На сьогодні в інформаційному полі все частіше лунають думки щодо доцільності роботи Миколаївської обласної ради, коли всіма основними питаннями регіону займається обласна військова адміністрація. Ми вирішили опитати миколаївців, що вони думають з цього приводу і чи вважають необхідною роботу обласної ради під час воєнного стану.
Чи є потреба в ній, в цій раді? Я, звичайно, вважаю, що є потреба. А як? А як інакше? Хто нами буде керувати?
Наразі, чесно, не готовий на це питання відповісти. Я дивився відео з попередньої міської сесії, то я так зрозумів, що пропозиція Кіма і розпустити міську раду, вона є актуальною. А стосовно обласної наразі не готовий сказати. Я думаю, що в міській раді є потреба. Стосовно обласної, я, чесно, не готовий сказати.
Я думаю, що не треба. Чим їх менше, тим краще.
Я по это дело.
Якщо не сьогодні-завтра війна закінчиться, хто буде займатися, вирішувати питання? Тому потрібно, я вважаю.
Я хочу сказать, пускай будет областная рада. Все-таки это очень хороший человек и грамотный Ким. Грамотный, молодой.
Все вирішує військова адміністрація.
Не знаю, <laughs> важко відповісти.
Я так думаю, щоб не свалюватися на одну людину, щоб більше людей могли якби підтримувати.
Звісно, я вважаю, що потрібно. Можливо, я не зможу обґрунтувати свою точку зору, але інтуїтивно мені <laughs> здається, що так.
Не потрібно, тому що вже є люди, які цим керують, то я думаю, цього достатньо на сьогоднішній час. Коли буде перемога, коли буде мир, то тоді вже так.
Зараз лунають пропозиції про можливий розпуск Миколаївської обласної ради. Як ви до цього ставитеся?
Позитивно. <laughs> Позитивно, тому що зміни потрібні. Може, хтось прийде толковіший, а може і ні. Але зміни – це добре.
Може, це якась реконструкція системи і вона доречна.
Я би скоріше підтримав би. Адже з новими виборами, може, люди стануть свідоміше ходити на вибори і зроблять все-таки правильніший вибір, ніж вони зробили декілька років тому.
Можливо, розпуски не треба. Не треба, як відправити на канікули чи у відпустку.
Я хочу сказать, что, честно, она не нужна.
Ну, це і буде людям, які працювали, не буде роботи, може так теж. Типу, ну, чим краще, чим більше, тим лучше. От.
Ніяк не ставлюсь.
Ну, я негативно. Я вважаю, що не можна цього робити. Все. Може, той склад, який тепер, може, і треба розпустити, я не буду говорити, я не знаю. Але взагалі рада потрібна.
Якщо Кім сказав, що не хочуть працювати, треба розпустити, значить треба розпустити. Захочуть працювати, будуть працювати.
Чи знаєте ви вашого депутата обласної ради з вашого округу і що можете сказати про його роботу?
Я його не знаю. <laughs> От і все. Я його не знаю.
Не знаю. Вот, а честно, должен быть мэр и власть.
Ні, не знаю.
Ні, я чесно скажу, не знаю, адже того депутата, за якого я голосував, він не пройшов в раду.
Якщо чесно, не знаю. Бо я його давно не бачила і ніхто до нас не приходив і нічого нам не давав.
Я их не знаю, кто это.
Як бачимо, наше опитування показало, що миколаївці не мають консолідованої думки з цього питання, а дехто взагалі не бачить суті дискусії. А що думаєте ви? Вашу думку ви можете залишити у вигляді коментаря під цим відео у наших соціальних мережах. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.